Напевно, багато хто помічав, що одні студенти неймовірно заможні, а іншим доводиться відкладати кожну копійку. Гайда дізнаємося, чим відрізняються багатії від бідних студентів. Леле, хто це ще такий? Агов, малюку, геть звідси, не бачиш, місце зайняте. Сяду-но я, мабуть, сюди. Та що ж це? Стілець без ніжки? У цій аудиторії неможливо знайти нормальне місце. Добрий день, пане Вонг. Як ви відпочили? Нумо, я зроблю вам масаж. Особистий охоронець – надто дороге задоволення. Аби ніхто не зайняв моє місце, у мене є маленький лайфхак. Та-дам! І жодна охорона не потрібна. Ого, це геніально! Так, мотайте на вус. Сьогодні у вас тест з математики. Ось ваші бланки. Звісно, ніхто не готовий. Та зачекайте, Ентоні запасся шпаргалками. Однак Джет також не пасе задніх. Він придбав собі окуляри, які відразу показують відповіді. Гей, я теж так хочу! Викладач так стежить, щоб ніхто не списав, що в нього навіть запітніли окуляри. Дітям варто бути обережнішими. О, я візьму твою шпаргалку, друже. Тільки тихо. Ага, це завдання є. Леле, що сталося? Розумні окуляри Джета не витримали такого навантаження. Що це таке? Ага, шпаргалки? Я бачив твої окуляри, так що не вдавай, що ти тут ні до чого. Геть з аудиторії. Навіть такі звичні речі в заможних студентів завжди вирізняються високою ціною та приносять їм суцільне задоволення. Ви тільки погляньте, Роберт має золоту зубну пасту. Напевно, після такої зуби просто сяють. Чудовий початок дня. А що робить бідний студент? Навіть зубна щітка засмутилася. Потрібно щось вигадати. Є ідея! Візьму йоржик і з'єднаю його з дрилем. Вийде електрична зубна щітка не гірша за ту, що мають заможні.
А якщо щось піде не так, на стоматолога я точно не маю грошей. Ех, доведеться задовольнятися тим, що є. Добрий день! Сьогодні ми вивчатимемо будову риб. Подивіться, будь ласка, на картинку. Пане Харрісе, дозвольте, краще я розповім про риб. Отже, приходжу я колись до спа-салону, а вони мені пропонують зробити пілінг рибами. Ну, і я й погодився, мені ж не важливо, скільки це коштує. Дуже приємно. Тож я про риби знаю все. Дай 5, друже. Не ти. Дякую, Роберте, та все-таки повернімося до нашої картинки. У риби є хвіст. Є ідея. Куди це він? Чудово вийшла риболовля. Звісно, це не рибки для пілінгу, але працюватимемо з тим, що є. Чудово! Спа-салон у мене вдома. І не треба переплачувати. Так, зачекаємо. Леле, нічого не відбувається. Ця риба точно нічого не знає про пілінг. Та це не проблема. Хай тепер живе в акваріумі. Я назву тебе Копієчка. Як вам ця модель? Їх сьогодні вранці доставили з Італії. Не дуже. Вибачте, почекати ще, як скажете. А що ви думаєте з приводу цієї пари? Одну хвилинку. Ех, чекаю. Вам подобається? Зовсім інша річ. Беру. А як же чайові? Гаразд, тримай. Носіть із задоволенням. 100, 200. Підійдіть до мене, будь ласка, я вже тут півдня сиджу. Ось те, що вам потрібно. Супер! Здається, вони занадто малі. Агов, мені потрібний більший розмір. Знову він. Нічого, я знаю, що робити. Підправимо ось тут. Отакої, оце так. З білими шкарпетками взагалі ідеально. Дякую, ось гроші. Не треба, вам потрібніше. Саме час для спорту. Раз, два. А це ще хто? Ха, хиляк, у мене м'язи крутіші. Розпочнемо тренування. Заможні студенти можуть дозволити собі тренуватися в найпрестижніших спортзалах. Ух, я сьогодні добре попрацював. У бідних студентів тренування трохи відрізняється. Розминка. Та де взяти бігову доріжку? Вигадав!
Отже, почнемо. Беремо олію. І ні, це не кулінарний рецепт. Ще крапельку. Бігова доріжка для бідних готова. Уперед! Нічим не гірша за звичайну. А, потрібно було трохи знизити швидкість. Оце тренування. Пане Харрісе, можна я перший? Будь ласка! Ура! Дякую! Отже, історія – це предмет, що вивчає минуле людства, його побут, культуру. Здається, уся група незабаром засне від такої довгої відповіді. Та що ж сниться Джету? Як будують його новий заміський будинок? Ні. Він працює сам. Ех, важко. Йому сниться, що він став звичайним робітником. Де я? Ох, добре, що це був тільки сон. А що там із Джошем? О, мій хлібний Ромео! Де ж твоя Джульєта? Так ось вона. Тож воз'єднаються люблячі серця. Ом-ном-ном-ном. Ой, фе, цього ніхто не бачив? О, ні, як шкода, що це був лише сон. Хочу назад. Іспит розпочнеться завтра о 9 ранку. Усім, хто запізниться, одразу поставлю двійки. До завтра. Так, треба подумати. А чи я встигну доїхати? Краще не ризикувати. Як добре, що я сьогодні узяв усе потрібне. Так, це сюди. Ось так. На добраніч. Головне не проспати. Котра година? Фух, усе правильно. Доброго ранку, пане Харрісе. Ха-ха, Джет спізнився. Двійка йому забезпечена. Це навряд чи, адже заможні студенти можуть дозволити собі добиратися до коледжу не лише автобусом. Ну як тобі таке? Саме вчасно. Здається, навіть викладач не очікував такої зміни подій. Бідні та заможні студенти залицяються зовсім по-різному. Це тобі. Що це? Так, не відволікай мене. Схоже, паперовою трояндочкою Керол не здивуєш. Однак Ентоні так просто не здасться. Ну візьми, будь ласка. Добре, давай її сюди. Що? Ні, тільки я можу полонити серце Керол. Це тобі. Ова! Стривай! Спочатку подивися, що всередині квітки.
Та тут одразу всі відповіді на завдання. Дякую. Агов, чого галасуємо? Не смійте списувати, я за вами стежу. Слухати музику люблять усі, але тільки заможні можуть скористатися дорогими гаджетами. Ну ось, знову загубив. Ха! А ось мої дротові навушники ніколи не загубляться. Та хіба це проблема для заможного студента? У нього завжди є кілька запасних пар дорогих навушників у своїй шухляді. Оце так! Як прикро. Пусте, я щось вигадаю. Хвилинку. Знаю. Що він робить? Так, почнемо. Легкий помах руки, і ми отримуємо AirPods майже як нові. Ти серйозно? А ти думав, ти один такий розумний. Тепер я теж крутий. Трясця. Здається, я не все продумав. Ці бідні студенти такі кумедні. Сподобалося наше відео? Тоді став уподобайку, підписуйся на наш канал і не забудь натиснути на дзвіночок. До зустрічі!